Всім привіт! Це продовження мого пошуку трикотажних сукенок. І сьогодні у мене до вас є щось дуже гарне. Ось це перша посилка, що приїхала. Я її замовила, коли побачила відео Олени Єлени Галант на YouTube. І вона там рекомендувала трикотажну сукню, що купила в H&M, не з Premium Collection. Вона така гарна була. Я побачила, що там є ще темно-сині такі, ну, такого формату, тому що Єлена, вона, здається, теплого кольору шкіра, тобто їй коричневий личить, мені щось не дуже. А от темно-синій – це мій чорний. Я її дуже захотіла, і вона була out of stock, я її дочекалася, я її купила. Ось вона. І була так сильно розчарована. Не знаю, мені не хочеться ображати Лену, тому що я дивлюся її відео, мені дуже подобається, як вона розказує про стиль, про моду, про щось таке, те, що цікаво нам, дівчатам, але, на жаль, ні. Крій сукні неймовірний. Сама сукня така, бачите, важка, а силует. Ось цей є такий рубчик, що трошки так ховає, може, якісь там нерівності шкіри, які в мене також є. І вона прекрасно сидить, але у неї є дуже величезний недолік. Як на мене, я вважаю, що ця сукня задорого коштує. Вона в зачіпках, на ній дуже легко робляться зачіпки. Тобто десь там якийсь, може, пасок, може там десь нігтики, та не дуже. Якщо у вас там є на руках якісь прикраси, якщо щось десь, сумка. Тобто все повністю буде в зачіпках. І там навіть на сайті є такий коментар від однієї дівчини, що ти вдягнув сукню і за 10 хвилин вона виглядає так, начебто ти її носиш 10 років. Що робити з цією сукнею синьою? Ну, що робити? Відправити назад, тому що, на жаль, ні, на жаль, ні. І в минулому відео я вам показувала, що я собі замовила сукню також з H&M, але з Premium Collection. Теж вона в рубчик, теж трикотажна, така сіра з люрексом. Я взяла там розмір S, і він був на мене завеликий, треба брати розмір XS. І, на жаль, досі він out of stock, розмір XS. Але там така ж сукня була, але в іншому кольорі. І був розмір XS. І я її замовила, щоб просто хоча б спробувати, щоб свою душу <laughs> задовольнити. Ви готові? Відкриваємо.
Червоний. Боже мій, це червоний. Ось бачите, вона в такий рубчик іде. Трошки, мені здається, навіть асилует є. Тут є 10% кашеміру. Ну, звичайно, що це ж металева нитка. Я подумала так, я куплю собі цю сукню і буду чекати, коли з'явиться та у стоку. А якщо так станеться, що ось ця мені сподобається, то буду носити. Попереду там Різдво, попереду Новий рік, попереду мій день народження. Ну, чому б ні? Ну що ж, давайте ж я вам примірю і ось цю синю, і ось цю червону. Дівчата та хлопці, от мені цікаво, на кого шиють ось ці сукні? От якщо це найменший розмір, і я дівчинка, ну, не маленька, тобто я така не дуже петіт. Я така петіт і середній варіант, 1,62 м. І такі в мене і стегна, ну, тобто я не худенька. Так на мені подивіться, як сидить найменший розмір. Я щось не розумію, що робити дівчатам, які худіші, які менші, не знаю, нижчі, як дивно. Так, ну що скажете? Ось така краса. Ну так, наче позаду нічого. І так, наче тут нічого. Так? Так приємно. Зовсім нічого не колюче. Ну, звичайно, що воно буде. Чим воно буде колотися, якщо тут бавовна. Останнім часом люблю бавовну. Кашеміри, ну, люрекс зовсім не колиться. Прекрасна сукня, мені подобається. Ну що ж, як я і планувала, я її собі залишаю. Дивіться, як класно вона з тими кросівками поєднується, що я купувала на Чорну п'ятницю в Clarks. І там є така навіть червона та рисочка. Та, щось в цьому є. І так саме зі спортивним взуттям, ну, воно не класично спортивне, а такий смарт-спорт. Мені здається, що це просто прекрасно. Особливо, якщо говорити про те, що я не ношу зараз зовсім підбори, взуття на підборах. Ну що ж, ось вона, сукня червона. Зараз давайте сукню покажу вам темно-синю. Так, ну що ж, ось темно-синя сукня. Я б хотіла собі трошки вище декольте. Можливо, розмір S, що я замовила, він завеликий, потрібно теж брати було XS, тому що отут мені хочеться, тут начебто багато зайвого, не знаю. Я не люблю глибокі декольте, тому що Ну, якось, не знаю, я себе не дуже комфортно відчуваю. Так, давайте покажу вам, як вона сидить. Сидить прекрасно. Подивіться, як вона ось тут така танцює, правда? Разом з вами. І дивимося. Ось цей рубчик, він так трошки, знаєте, ховає, ховає, ховає тіло. <laughs> Поверхню тіла. Ну так, і з цим взуттям просто прекрасно, правда? Тобто EllenaGalant молодець, знайшла дуже гарну річ, але от бачите, я завжди, завжди дуже, як то, знаходжу якісь мінуси. Тому що якщо ви витрачаєте кошти, то витрачайте їх так, щоб потім не жалкувати. Мені дуже шкода, що ця тканина вся буде в зачіпках, особливо з моїм способом життя. Тобто, якщо я хочу носити цю сукню на роботу, я там дуже активно, на жаль, на жаль. Але вона класна. Якщо ви дуже обережно носите свої речі, свої сукні, може не так часто, то це хороша покупка. Ось така краса. Я думаю, вам отак от дивитися на неї дуже приємно. Мені дуже приємно. І вона приємно на дотик, це правда.
Fall asleep, you will be okay. In your dreams, things will be okay. 'Cause you're here on purpose. You're made for a purpose. Just know that you're worth it. Give him all of your burdens.